Сьогодні також муч... пам'ять мучениці Татіани. Вона народилася в римській сім'ї. Батько був християнином в двісті тридцять п'ятому році, в середині третього століття. Що таке колись був Рим? Це були язичські статуетки всюди. Вони були наставлені на перехрестях, на вулицях. Всюди, де куди ти рухався, на базарах, на площах, щоб ти, коли тобі щось була якась потреба, щоб ти міг звернутися до цих обманутих ложних богів. Це все кишіло язичество. І тут молода дівчина говорить, що вона християнка. Її істязають, їй ріжуть тіло, замість крові тече молоко. Її закривають в язичний храм, капище, що вона принесла жертву. Коли відкривають, а ідоли всі впадені, розрушені. І вони бачили тінь нечистої сили, як покинули це місто. На неї Колізей, це знаменитий у Римі такий цирк. Там не можна взяти ні одної піщинки, там все пропитано кров'ю. Не просто сантиметри, там метри крові пролито, туди вниз, земля вся пропитана. Не можна звідти нічого брати, там дуже великий штраф. І коли випускають голодного лева, він зупиняється біля неї і лижить її рани. Ті, хто хотів забрати цього лева назад, він на них накинувся, він їх повредив. А святу великомученицю Татьяну заключили знову в темниці. І коли вивели, не могли, всі питки проти неї були ніщо. І тоді приговорили її до смерті, казнь відсікти голову. Хочеться сьогодні молодим людям, дівчатам, хлопцям, які сьогодні є студентами і святкують, кажуть, сьогодні мучениці Татіани, сьогодні Татіани, сьогодні Татіани. Дай Боже, щоб ви обрели таку мудрість, таку духовність, таку розсудливість, таку віру, таке благочестя, як має мучениця Татіана. Сьогодні студенти, діти наші спішать колись. Вони живуть порочно, вони зак...
Потопляють в своїх страстях, і життя їм стає неінтересне. Вони не хочуть жити, будучи красивими, симпатичними, гарно одітими, але вони не мають горіння до життя, тому що вони не пізнали істини, смислу життя, куди воно йде і до чого воно має їх привести. Я бажаю всім сьогодні нашим молодим людям, дітям, внукам, щоб великомучениця Тетяна умолила їх, що вони познали істину, що вони були такими, подражали житті, життю мучениці Тетяни. І вона завжди їх укріпляла духовно і тілесно, оберігала і посилала їм свою поміч, щоб їхня молодість не наробила їм біди, але щоб вони вміли себе обуздати, а самі вони не зможуть, тільки при помочі Божій і помочі заступниці мучениці Тетяни. Нехай мучениця Тетяна нашим студентам, учням пошле свою благодать, свою поміч і благочестиве Богу угодне життя. Храни нас всіх Господь.